Ну що, поїхали? Що таке клітор? Де він розташований? І чи важливий він узагалі? Багато хто думає, що клітор виглядає так. Маленька намистинка з плоті, знаходиться десь там, унизу, і чекає, як би розважитися. І роль клітора взагалі не важлива. Що ж, це сумно, адже це неправда. Клітор може збільшуватися в три рази в збудженому стані.
The clitoris can get up to three times bigger when it's erected.
Це Лая Вальс Перес, вона гінекологиня, і розповість вам усю правду про клітор. Давайте розглянемо детальніше. Фактично, це все, що ви дізнаєтеся з більшості книг. У деяких виданнях клітор взагалі не згадується. Інші вказують тільки на невеличкий шматочок плоті, от і все. Ні, це неправильно. Вони не беруть до уваги інше, по суті, найважливіше. Так, зовні клітор виглядає ось так, просто невелика горошина. Гаразд, але зачекайте, адже це наче верхівка айсберга. Більша частина клітора перебуває під шкірою. І насправді клітор досить великий, близько десяти сантиметрів. Так що це лише та частина, яку ви бачите ззовні. Але ще у клітора є дві ніжки і дві цибулини. Погляньте знову, це вам щось нагадує? Ні. Ні. Е-е, ні. Клітор не тільки схожий на пеніс, у клітора і пеніса багато спільного.
The clitoris and the penis, they both fill with blood and erect when we are stimulated.
І клітор, і пеніс наливаються кров'ю і збуджуються, якщо їх стимулювати. Тож так, у нас у всіх стоїть, і ми всі виділяємо рідини під час оргазму.
So yes, we all have a boner, and we also both release fluids when we orgasm. The difference is that we just know much more about the penis and sperm than about the clitoris and vaginal ejaculate.
Різниця в тому, що ми просто знаємо набагато більше про пеніс і сперму, ніж про клітор і вагінальний еякулят. З глузду з'їхати, чи не так? Пеніс і клітор так схожі. У них деякі частини однакові і дуже схожа структура. І вони мають однакове походження, розвиваються з одних і тих же тканин ембріона. Так що твердження «чоловіки протилежні жінкам» насправді неправильне. До речі, клітор може стати майже таким же великим, як пеніс.
The clitoris can get up to three times bigger when it's erected.
У стані збудження клітор може збільшитися в три рази.
It's the most erogenous zone in the human body.
Це найерогенніша зона в жіночому тілі.
It has around eight thousand nerve endings.
Клітор містить близько восьми тисяч нервових закінчень.
That's amazing.
Неймовірно, це вдвічі більше, ніж у пеніса.
Twice as many as the penis has.
І жінки також еякулюють під час оргазму. Отже, якщо ви коли-небудь задавалися питанням, що це за рідина з'являється під час оргазму, ні, це не сеча, це жіночий еякулят. То для чого ж нам потрібен клітор? Просто для задоволення? Ну, насамперед так, для особливого задоволення.
The clitoris is the female organ for sexual pleasure.
Клітор – це жіночий орган для отримання сексуального задоволення.
You can stimulate it from outside in the vulva or from inside in the vagina.
Ви можете стимулювати його зовні, у вульві або зсередини, в піхві. Так що не буває вагінального оргазму.
But there is not such a thing as a vaginal orgasm.
Піхва не настільки чутлива, інакше жінка не змогла б народжувати, було б надто боляче.
The vagina doesn't feel so much, otherwise we couldn't give birth. It would just hurt too much.
У кожному оргазмі задіяний клітор, і це має вирішальне значення.
Every orgasm comes through the clitoris, and it's really good at it.
А як щодо точки G? Те саме загадкове місце, нібито найважливіше місце в жіночому оргазмі.
The G-spot? Well, that's a myth.
Точка G? Що ж, це міф, її не існує, це внутрішня частина клітора, тому що його ніжки лежать навколо піхви.
It just doesn't exist. It's the inner part of the clitoris, because its legs lay around the vagina.
Отже, підсумуємо. Так, клітор приносить сексуальне задоволення. Але це задоволення не просто прекрасне відчуття. Близько чотирьохсот років тому люди дійсно думали, що жінка може завагітніти тільки якщо вона і її коханець отримають оргазм разом. Тепер ми знаємо, в цьому є лише частка правди.
Nowadays we know there is a truth to that.
Деякі дослідження стверджують, що ймовірність завагітніти збільшується, якщо жінка відчуває оргазм.
Some studies say that the probability to get pregnant increases if the woman has an orgasm.
Причина в тому, що вагінальний еякулят допомагає сперматозоїдам просуватися в потрібному напрямку.
The reason is that the vaginal ejaculate helps the sperm on its way.
Але навіть якщо ви не хочете завагітніти, клітор приносить ще масу іншої користі.
Regular orgasms improve your health.
Регулярні оргазми поліпшують ваше здоров'я.
They are good for your sleep, for your heart.
Вони корисні для сну, для серця, знімають стрес.
They reduce your stress, and they also improve your skin.
І вони також добре позначаються на стані вашої шкіри.
I guess we all want a little bit of that.
Думаю, ми всі хочемо цього. Симпатичний орган клітор, чи не так? І хоча його більшу частину нам не видно, він таїть у собі багато сюрпризів. Так що зверніть на нього увагу і цінуйте гідно.